Десята в Україні в марафоні «Час новин» про все найголовніше від журналістів «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Чотирьох людей, серед яких і шістнадцятирічна дівчина, вбили росіяни на Одещині. Ще два десятки постраждали. Пізно ввечері путінські терористи вдарили по регіону балістичними ракетами. Влучили поруч із двоповерховим будинком, де мешкали люди. З нами на зв'язку наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Олександра, я вітаю. Які останні новини наразі про постраждалих та руйнування?
Вітаю, Анастасія. Ми зараз перебуваємо із місцем ворожого, ворожого влучання. Тут всюди розкидані уламки потрощеної будівлі. Вчора ввечері росіяни вдарили балістичними ракетами, поцілили по фермерському господарству, де жили і працювали люди. Тому така велика кількість постраждалих. Рятувальники всю ніч розбирали завали та витягували з-під уламків людей. Чотирьох вдалося дістати з руїн. На жаль, є й загиблі. Це шістнадцятирічна дівчина, сорокатрирічна жінка та двадцятидворічний хлопець. Ще одна жінка від травм померла у лікарні. Ось моторошні кадри перших хвилин рятувальної операції. Поранені люди у шоковому стані благають про допомогу.
Были такие взрывы еще, когда вот станция, эта электростанция взорвали. То же самое такой взрыв был. Испугались, конечно. Весь дом дрожал, как не испугаться. Я думал, сейчас второй еще придет.
Десять людей зазнали травм, дев'ятьох з них ушпиталили, четверо постраждалих наразі перебувають у вкрай тяжкому стані. На місці рятувальникам довелось надавати і психологічну допомогу людям. У десяти діагностували гостру реакцію на стрес.
Дуже багато людей, паніка, крики були, і ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху і були поранені, медики надавали допомогу, і ну, повітряна тривога, і треба було так само всім оперативним службам так само в безпечне місце, тому що ми вже знаємо про повторні, ми втрачаємо так само своїх людей.
Додам, що сьогодні на Одещині оголошено день жалоби через загибель людей внаслідок ворожої атаки по портовій інфраструктурі. Кількість жертв збільшилась до дев'яти. Сьогодні вранці ще одна людина померла в лікарні. І не встигли ми оговтатись від попередньої трагедії, як Росія знову вбила на Одещині чотирьох цивільних громадян. Анастасія.
Дякую, Олександру. Це була Олександра Ченкова, наша власна кореспондентка із Одещини, куди напередодні росіяни вдарили балістикою.
Учора росіяни знову атакували Херсонщину. Під удар потрапили півтора десятка населених пунктів, зокрема і сам обласний центр. Поранено трьох людей. Серед них п'ятдесятишестирічний житель Херсона, який був на вулиці. Його доставили до лікарні з вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги. Ворожі снаряди прилетіли і по центральному району міста. Понівечено автоцентр, тролейбусну мережу, цивільні автівки, вантажівку, карети швидких. Також зачепило чотири багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Вулиці у вирвах та уламках. У шістнадцятирічної дівчини гостра реакція на стрес. А в Давидовому Броді постраждав дорожник. Він натрапив на російську вибухівку під час укладання асфальту. У чоловіка вибухова травма та контузія. Літню жінку вбили росіяни напередодні у селі Кругляківка Куп'янського району Харківщини, а в самому Куп'янську поранили чоловіка. Він у лікарні. І ціла родина – батько, мати та троє їхніх дітей – двох, шести та п'ятнадцяти років – постраждали у селі Черкаська Лозова, що неподалік Харкова. Напередодні вдень росіяни бомбардували село кабами. Було влучання у відкриту місцевість та ударна хвиля потрощила приватні будинки. У батька та матері постраждалої родини поранення, у їхніх дітей гостра реакція на стрес. Троє людей загинули, тридцять п'ять травмовані, серед них шестеро дітей. Такі наслідки смертельної трощі на об'їзній Львова. О пів на сьому ранку біля села Чишки на трасі Київ-Чоп зіткнулися автобус міжнародних перевезень Варшава-Одеса, вантажівка Нової пошти та кілька легкових автомобілів. На місце Д Т П виїжджали одинадцять бригад медиків. Постраждалим надають необхідну допомогу. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. У російському полоні загинула українська журналістка Вікторія Рощина. Про це повідомив керівник прес-служби координаційного штабу Петро Яценко. Вікторія була позаштатною авторкою «Української правди». В управлінні розвідки зазначили, журналістку було включено до одного з найближчих обмінів полоненими. Її мали доправити до в'язниці Лефортова в Москві, щоб підготувати повернення в Україну. За даними росіян, вона померла якраз під час етапування, повідомив нардеп Ярослав Юрчишин. Він також розповів, що в полоні журналістка оголосила голодування через нелюдське поводження у в'язниці. Нагадаю, Вікторія потрапила в полон у серпні двадцять третього під час поїздки на окуповані території. Вона вже була в неволі й до того у березні двадцять другого. Журналістку затримали представники Еф Ес Бе в Бердянську, де вона готувала репортажі про воєнні дії на сході та півдні України. Тоді її вдалося звільнити. Російська Федерація незаконно утримує понад тридцять українських журналістів і медійників. Їх піддають тортурам. До місць утримання наших полонених не допускають представників Червоного Хреста. З початку повномасштабного вторгнення Росія вбила вісімдесят двох медійників, тридцять чотири були поранені, чотирнадцять журналістів зникли безвісти.
У Феодосії, у тимчасово окупованому Криму, досі не можуть загасити пожежу на російському морському нафтовому терміналі. Його, нагадаю, Зе Ес У атакували вночі сьомого жовтня. А минулого вечора там вибухнула чергова цистерна із пальним. Очевидці публікували відео масштабної пожежі. Такий вогонь загасити неможливо, кажуть експерти, доки все не вигорить. Тим часом окупаційна влада твердить, що ситуація під контролем.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Удар по російському військовому аеродрому Ханський був спільною спецоперацією ГУР, Ес Бе У та Сил спецоперацій, повідомили нам наші джерела в спецслужбах. Летовище розташоване в Російській Республіці Адигея, що у Краснодарському краї, за чотириста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Під час удару українських безпілотників на території аеродрому було п'ятдесят сім бойових і тренувальних літаків та гелікоптерів. Серед них Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Мі вісім. Після гучних вибухів місцева влада оголосила евакуацію з найближчих населених пунктів, а на супутникових знімках видно масштабні пожежі та детонації.
Смотри.
Бам! Прямо над аэродромом.
Нихуя себе, нормально. Да, да.
Это П В О, хуй.
Смотри.
Вон еще одна полетела.
На, вот, вот такая вспышка была.
Скільки бойової техніки вдалося утилізувати чи пошкодити, ще з'ясовують. Відомо, що це летовище окупанти використовують для дозаправки та подальших ракетно-бомбових ударів по території України. Нагадаю, в ніч проти десятого жовтня дрони Ес Бе У, ГУР та Сил спецоперацій уразили склад шахедів біля російського Єйська. Повітряні сили спростовують інформацію про знищення дев'ятого жовтня зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат наголосив, ворог лише пошкодив кілька одиниць техніки, але не знищив, як повідомляла народна депутатка Мар'яна Безугла. Він розповів, того дня українські оборонці відпрацювали протиповітряний бій проти групи російських балістичних ракет. Частину з них вдалося перехопити. І зараз, зазначив Ігнат, цей же підрозділ «Patriot» продовжує виконувати завдання в регіоні. Додам, система «Patriot» є однією з найбільш пріоритетних цілей для ворога, адже завдяки цьому озброєнню бійцям Зе Ес У вдалося втримувати, вдається втримувати російську авіацію на контрольованій дистанції.